Густий туман та дощ зі снігом. Синоптики уточнили, які області в небезпеці. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок, дванадцятого лютого, майже по всій території країни йтимуть короткочасні дощі. Лише на Поліссі буде сухо, а саме у Рівненській, Житомирській, Київській та Чернігівській областях без істотних опадів. На решті території дощитиме. Вранці на більшій частині території країни очікується туман. Вітер в цей день південного напрямку п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря дванадцятого лютого, то прийде весняне тепло. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти, а вночі буде від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс семи до плюс дванадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс двох до плюс шести градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс восьми до плюс тринадцяти, а вночі від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс десяти до плюс чотирнадцяти, а вночі від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів тепла. У понеділок на півдні температура буде від плюс десяти до плюс тринадцяти вдень і від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів тепла вночі. У Києві дванадцятого лютого хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці розпочнеться дрібний дощ, який всередині дня повинен припинитися. Ввечері він піде знову. Температура повітря буде від плюс чотирьох до плюс одинадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!